А світ живе, в нім вічна коловерть. Озвися, відгукнися, хоч приснися. Там байрактари, гради, смерчі, смерть. Прошу тебе, калино, нахилися. Тримайся, рідна, бо в тобі вся кров, вся сила, міць і дух мого народу. На вроду твою красну впала знов тяжка, гірка печать бідовороту. Вже стільки янголів трубили про біду, вже стільки горя зла ти поборола. І збореш ти, калино, й цю орду, доволі твоя кров не охолола. Озвися, відгукнися, хоч приснись, твоєю долею сумую і болію. Я серцем вірю, зможеш розцвісти, ні кров, ні цвіт твої не спопеліють.